Життєва мудрість всіх давно повчає. Врятує світ наш тільки красота. Але ж краси, на жаль, не вистачає. Нам всім потрібна ще і доброта. День доброти з'явився у кінці минулого століття в Японії. Його мета – озирнутись навколо себе та допомогти тим, хто тут і зараз потребує нашої допомоги. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його намалював французький художник Орель. Коли ви робите добрі справи, не чекайте за них нагороди, бо робити іншим добро – це само по собі велике задоволення. До речі, цікавий медичний факт. У людей, які намагаються робити багато доброго, покращується імунітет, робота серця, вони менше хворіють та довше живуть. Звертаюся до всіх людей землі. Спішіть добро навкруг себе творити, щоб у красі лунали наші дні, щоб у добрі ми всі могли прожити.
Хто знає, де живе добро, ви розкажіть про це, будь ласка. Гуртом напишемо листа, там, де добро, там добра казка. Попросимо у доброти мирного неба всім на світі, щоб не було ніде біди, щоб всі могли щасливо жити. Де є добро, там є життя, любов і віра і надія, добро дорога в майбуття, в добрі народжуються мрії. В добрі народжуються мрії. Добро і щастя на землі — це вогник радісного серця, бо тільки там живе добро, воно любов'ю озоветься. Коли немає в серці зла, коли там заздрощів немає, тоді є місце для добра, тоді душа твоя співає. Там є добро, там є життя, любов і віра і надія, добро дорога в майбуття, в добрі народжуються мрії. В добрі народжуються мрії.